Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. п'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, третій тур. Мадридський Реал Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймає Шахтар Донецьк Ігоря Йовічевича. два один Мадрид перемагає. Давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. Мадридський Реал, Карло Анчелотті, головний тренер команди. чотири три три стартова розстановка Мадрида, Андрій Лунін у воротах, пара центральних захисників Едер Мілітан, Давід Алаба, Дані Карвахаль, Менді по флангах, Арльєн, Чуамені, Федеріко Вальверде, Тоні Крос, трійка півзахисників, Родріго, Карім Бензема, Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Шахтар Донецьк чотири один чотири один стартова розстановка у донеччан, Ігор Йовічевич, головний тренер команди, Анатолій Трубін у воротах, Коля Матвієнко, Валерій Бондар, пара центральних захисників, Богдан Михайліченко, Яхім Конопля по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Георгій Судаков, Артем Бондаренко по флангах, Мар'ян Швед, Михайло Мудрик по флангах та Олександр Зубков у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Ну а тепер, друзі, давайте згадувати якраз та цей матч Сантьяго Бернабеу, п'яте жовтня, двадцять другий рік. До речі, друзі, в цій групі F ще були такі команди, як Лейпциг та Селтік. Тобто ось Реал Мадрид, Шахтар Донецьк, Селтік та Лейпциг. Ось така була група. Звичайно, що Мадрид був фаворитом, ну а Шахтар з Лейпцигом та з Селтіком якраз то билися за місця в Єврокубках, тобто там за другу позицію, за третю позицію. Реал, звичайно, що заволоділа команда Карло Анчелотті м'ячем. Реал більше м'ячем команда володіла. Мадридський Реал більше атакував. Донеччани віддали територію Мадриду, але в принципі команда Ігоря Йовічевича так справді розігрувала м'яч, навіть незважаючи на пресинг високий Мадрида. Шахтар все одно через короткий пас намагалися донеччани виходити і просто так вперед м'яч не вибивали. тринадцята хвилина матчу, атакує Реал Мадрид, Арлен Чуамені, передача на Родріго, Родріго, передача, Родріго, ем, виконував передачу на Бензема, футболісти Шахтаря нібито відбилися, але м'яч доходить до бразильця, до бразильця, б'є Родріго, і це гол, забиває гол Родріго. Анатолій Трубін е, дістав навіть м'яч, навіть його Відбив кінчиками пальцями, але м'яч все-таки у ворота залітає. Все-таки мадридський Реал забиває гол, Вінісіус, перепрошую, не Вінісіус Жуніор, а Родріго. Родріго забиває гол. Тарас Степаненко нібито м'яч вже перехопив, але Родріго пробиває та забиває гол. Мадридський гранд виходить уперед. А потім у Реала проходили небезпечні атаки. Дуже близькими були футболісти Реала, щоб забити гол. Пригадується удар, е, на удар Федеріко Вальверде. Коли Федеріко Вальверде віддає передачу на Каріма Бензема, б'є Карім Бензема на місці Анатолій Трубін. Витягує удар Анатолій Трубін і не дає Каріму подвоїти перевагу Мадриду. Тисне мадридський Реал. Дуже хороша комбінація. Футболісти Мадрида розігрують на двадцять восьмій хвилині матчу. Небезпечна йде атака у мадридського Реала. Як же все дуже швидко розігрують футболісти Реала. Федеріко Вальверде, передача на Родріго, Родріго, віддає передачу на Бензема, Бензема на Родріго, Родріго на Вінісіуса Жуніора, Вінісіус Жуніор, удар, гол! два нуль, Вінісіус Жуніор подвоює свою, подвоює перевагу мадридського Реала. О, відповідно, да, подвоює Вінісіус Жуніор рахунок у матчі. І, відповідно, Віні забиває свій м'яч і, відповідно, записує гол до свого пасива. Геніальна передача Родріго, офсайду Віні немає. Віні виходить один на один, і Вінісіус Жуніор свою гольову нагоду реалізував. один, перепрошую, два нуль, мадридський Реал свою перевагу команда Карло Анчелотті подвоїла. І у Мадрида дуже хороші були нагоди, щоб третій м'яч забивати. Пригадується гарматний удар Федеріко Вальверде на тридцять першій хвилині матчу. Важко було донеччанам, важко було. Мадрид був дуже близьким до третього забитого м'яча. Але донеччани перетерпіли, десь перетерпіли справді, витримали цей натиск, тому що ще був момент якраз то, коли Федеріко... Ні, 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 це була тридцять перша хвилина матчу, якщо я не помиляюсь, якраз то знову Федеріко, ні, не Федеріко Вальверде, Орлен Чуамені робить закидання, м'яч доходить до Бензема, Карім, Карім, скидка, подача, Трубіна вибиває добивання Вінісіуса Жуніора із лінії воріт Валерій Бондар м'яч вибиває, до речі, пробивав та Орлен Чуамені. Хороші були нагоди у Мадрида. Ще був момент Каріма Бензема на тридцять другій хвилині матчу, коли пішла подача з правого флангу Федеріко Вальверде, Карім пробиває протихід Анатолію Трубіну, м'яч пролітає повз ворота. Мадридський Реал був ближчим до третього забитого м'яча. Ще там, я не знаю, там у Віні був момент, коли Вінісіус Жуніор вийшов на тридцять п'ятій хвилині матчу, один на один був вихід, Віні б'є Віні! І Анатолій Трубін знову на місці. Знову дуже здорово зіграв український воротар. Шахтар витримав цей тиск.
І справді Мадрид був ближче до третього забитого м'яча. І хороші контратаки у Мадрида проходили. Ось на тридцять восьмій хвилині матчу Федеріко Вальверде дуже здорово набирає хід, передача на Родріго, то віддає ще далі Віні, удар повз ворота б'є Віні. І ще одна хороша атака проходить у мадридського Реала. Ось нібито Реал був ближчим до гола, нібито здавалося, що рахунок три нуль ближчим, але ось на тридцять дев'ята хвилина матчу Шахтар Донецьк атакує Шахтар Донецьк, дуже хороша атака, донечани проводять по лівому флангу, Богдан Михайліченко, подача, Саша Зубков, удар, гол! Гол! Шахтар Донецьк забиває гол, один два. Команда один м'яч відквитала на Сантьяго Бернабеу. Один м'яч команда відіграла на Сантьяго Бернабеу. І відіграв якраз цей м'яч Олександр Зубков після геніального е, навіса Богдана Михайліченка. Ударом скорпіоном там і справді пробивав Олександр Зубков. два один. Шахтар Донецьк забиває гол на останніх хвилинах першого тайму. У Мадрида ще пару було моментів, щоб забити, але свої нагоди команда Карло Анчелотті не реалізувала. Перший тайм завершується. У Шахтаря, до речі, друзі, на другий тайм вийде Марко Асенсіо, Едуардо Камавінга. У Шахтаря вийде Лассіна Траоре, Дані Сікан, Джурасик, Іван Петряк вийдуть у донеччан на другу сорок п'яту хвилинку. Другий тайм. Мадридці більше створювали моментів і справді дуже хороші нагоди були у мадридського Реала. Федеріко Вальверде непоганий гарматний удар на п'ятдесят другій хвилині матчу наносив. А на місці був Анатолій Трубін. Важко було Шахтарю, але пригадується небезпечна атака на п'ятдесят третій хвилині матчу. Донеччани дуже здорово вскривають оборону мадридського Реала. Судаков, Георгій Судаков, передача Міша Мудрик, Міша, Міша на швидкості випереджає Карвахаля, Міша заходить на ударну позицію, Міша, але перетягнув, все-таки Міша трішки перетягнув і справді, трішечки Міша перетягнув, не вдалося створити момент небезпечний, хоча в принципі все було дуже близько до хорошого гольового моменту, до хорошої гольової нагоди. Тому що Міша Мудрик вже виходив на удар. В останній миті Арлен Чуамені, француз, випереджає українця. А мадридський Реал хотів третій м'яч забити, і моменти у Мадрида були, але донеччани тримали, тримали інтригу до останніх хвилин. Пригодиться удар від Віні на вісімдесят другій хвилині матчу. Донеччани тримають інтригу, Мадрид тисне, Мадрид хоче забити третій м'яч, але Шахтар Донецьк не здається, і команда Ігоря Йовічевича до останніх хвилин претендувала на очки на Сантьяго Бернабеу. Пригадується ще удар Каріма Бензема на вісімдесят восьмій хвилині матчу. Ще був момент на дев'яносто другій хвилині матчу, коли Мадрид тікає в контратаку. Бензема, Карім Бензема, Карім Бензема, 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 простріл, Асенсіо, удар, стійка! І відбивається Шахтар. Відбивається Шахтар, дуже хороший був момент у Мадрида. Ну, донеччани відбилися Відбилися донеччани. Хоча і справді, друзі, було дуже-дуже важко. Ну, на цьому суддя дає фінальний свисток. Перемагає Реал з рахунком два один донецький Шахтар. Але браво, Шахтар Донецьк, браво! Українська команда показала неймовірний характер. І да, донеччани програли, але програли дуже-дуже достойно. І до останніх хвилин інтрига трималася у даному двобої. По статистиці тридцять шість одинадцять удари по воротах, чотирнадцять три удари в площину перевагу Мадрида, шістдесят сорок володіння м'ячем, десять один за кутовими, за гольовими нагодами п'ять нуль перевагу Мадрида, чотири гольові нагоди команда Карло Анчелотті якраз то не реалізувала. шістсот вісімдесят чотири передачі у Мадрида, шістсот двадцять шість точні, ну дев'яносто один відсоток точність передачі Мадриду. Шахтаря, до речі, також непогані цифри. Подивіться, чотириста вісімдесят чотири передачі у цілому, да? Рівно, до речі, на двісті передач менше донеччан, чотириста п'ятнадцять з них точними, ну і вісімдесят п'ять відсотків точність передач Шахтаря, і це проти мадридського Реала. Я вважаю, цифри дуже-дуже хороші. Ну, взагалі, Шахтар завжди, команда Шахтар Донецьк завжди уміла володіти м'ячем дуже здорово. Навіть проти таких команд, як мадридський Реал, Шахтар дуже достойно себе почувався з м'ячем. По офсайдах два один, з тридцяти шести ударів у Реала чотирнадцять в площину, шістнадцять повз ворота, одне влучення в стійку Марка Асенсія, шість заблокованих удара. Ну, Шахтаря Донецька одинадцять ударів, три в площину, шість повз ворота і два удари заблоковані. сім сім успішні відбори, сорок шість відсотків успішності у Мадрида, сорок один у Шахтаря. Два сейви Андрія Луніна і аж одинадцять в Анатолія Трубіна. п'ять двадцять три по виносам м'яча, п'ять сім за перехопленнями, ну і чотирнадцять сім за порушеннями правилами і дві жовті картки має Шахтар. Якщо підвести підсумок того матчу, який відбувався п'ятого жовтня двадцять другого року, ну, в цілому по ділу перемагає Реал Мадрид, але браво, Шахтар Донецьк, браво! Браво, українська команда! Дуже гідний футбол команда показала п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Сантьяго Бернабеу. Пригадали ми, друзі, матч Ліга Чемпіонів, сезон дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три, п'яте жовтня двадцять другий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, третій тур, Реал Мадрид, Шахтар Донецьк, Сантьяго Бернабеу, два один, Мадрид перемагає. Але браво, Шахтар, браво! Побажаємо обом командам всього найкращого.
Я вам, друзі, також, якщо чесно, від щирого серця хотів би добра побажати, щастя в житті, друзі, побажати вам. Усім е, будьте щасливими, усім до побачення, усім до нових зустрічей і будьте, друзі, завжди щасливі.